Доброго дня, шановні колеги! Вашій увазі презентація функціоналу тестування сайту «На Урок». Платформа «На Урок» стала однією з найпопулярніших серед українських вчителів. І з допомогою її функціоналу ви можете створювати тести, завдання для класної та дистанційної роботи, а також отримувати автоматичний аналіз результатів. Детальніше перейдемо до можливості платформи «На Урок» для тестування знань учнів. Для того, щоб створити тести, потрібно натиснути «Створити тест». Тут ми прописуємо назву тесту, наприклад, стародавні цивілізації Азії та Африки. Обираємо предмет, якщо даний тест – це всесвітня історія, відповідно, ця тема вивчається в 6 класі, тому натискаємо 6 клас. Також ми можемо додати зображення, яке відповідає нашій даній темі, можемо додати, можемо не додавати. І натискаємо кнопочку «Створити». Далі ми функціонал освітньої платформи «На Урок» відповідно дає нам можливість створити власні тести за допомогою кнопочки «Додати запитання», а також знайти запитання відповідно або у ваших тестах, які ви вже створювали, або серед тестів, які створювали колеги. Розглянемо перший варіант – це додати запитання. Тут ви можете додавати запитання як з однією правильною відповіддю, так і декілька правильних відповідей. Відповідно, виставляти з допомогою ось цієї кнопочки, виставляти бали. Якщо ви вважаєте, що одна правильна відповідь – це 1 бал, можна виставити 1 бал. Відповідно, якщо множина, я, наприклад, створю, якщо в мене 3 правильні відповіді, то я даю можливість учням заробити 3 бали. Далі ми вписуємо запитання, яке нам потрібно, додаємо варіанти відповідей, можемо додавати зображення, відповідно до кожного запитання зображення, і далі натискаємо кнопочку «Створити». Ну, так як я ще не задавала, тому у мене це не створюється. Розглянемо наступний варіант – це знайти запитання. Відповідно, можна знайти запитання серед, я вже говорила, серед своїх тестів. Ось натиснувши кнопку «Знайти тести» відповідно до цієї теми. Я вже створювала, тому в мене ці тести є. І легко просто додати ці запитання до даного тесту.
Можемо знайти запитання з даної теми серед тестів, які створювали колеги. Ось є бічна панель з лівої сторони. Відповідно, подивитися, чи є ця тема і колеги створювали, тому це дуже зробити легко, а головне, це дуже зробити зручно. Далі, коли ми налаштували наші запитання, ми опубліковуємо тест. Для того, щоб задати тест дітям, я думаю, що ви вже користуєтеся і знаєте, я використовую або в реальному часі, або, відповідно, як домашня робота. Як домашня робота ми можемо зайти, встановити налаштування тесту, перемішати запитання, перемішати відповіді, одразу показувати. Діти люблять, коли одразу їм показують правильну відповідь, тоді вони знають, де правильно, де вони помилилися, відповідно, і це налаштовує їх ситуація успіху. Крім того, ми можемо обмежити кількість спроб проходження і, відповідно, обмежити час. Це те, що з'явилося нове і, в принципі, дуже зручне. Чим більше ви створите тестів, тим більше у вас буде можливостей. Наприклад, задати цей тест не лише як в реальному часі або домашню роботу, а ще й можна, наприклад, на основі тесту створеного пройти ось такі ігру, наприклад, за карточкою ми, так, або інші, або, наприклад, на встановлення відповідностей, або флеш-карти дуже зручно показує це відповідно на уроці, можна зразу з дітьми закріпити знання з даної теми. І цей функціонал, як на мене, дуже зручний. Можемо тести роздрукувати і дати дітям, якщо це потрібно, але зараз в кожного учня є смартфони, тому, в принципі, ну, такий функціонал я на даний час поки що не використовую, але можна і роздрукувати, можна поширити, можна скачати в PDF, можна відредагувати, ну і відповідно, якщо він цей тест не потрібен нам, можна його видалити. Які переваги даного тесту? Цифрові тести дозволяють можливість швидкого зворотнього зв'язку, економлять час на перевірку і сприяють індивідуалізації навчання. Учні можуть проходити тест у зручний для них час, і особливо важливо це під час змішаного навчання, дистанційного навчання. Відповідно, ми можемо перевірити в будь-який час. Результати тестувань Я можу ось продемонструвати. Відповідно, переходять в особистий кабінет вчителя, і ми можемо бачити, є учні, результати, які вони отримали. Крім того, ми можемо проаналізувати з учнями, якщо вони отримали, ну, пройшли тест і були у них помилки, то ми, відповідно, можемо проаналізувати. Ось, наприклад, ми візьмемо учня. Так, ми бачимо, де він дав правильну відповідь, де він схибив, і також ми можемо учневі показати відповідно правильні відповіді і проаналізувати. Це також дуже зручно. Платформа На урок відкриває широкі можливості для вдосконалення навчального процесу і завдяки інтерактивним інструментам тестування впровадження цих технологій дозволяє зробити навчання більш ефективними, а контроль знань об'єктивними і доступними. Використання сучасних методів тестування допомагає мотивувати учнів до самостійного навчання та розвитку критичного мислення. Дякую за увагу.